Допомога пораненим у зоні АТО від українського села. Протягом кількох днів на Київщині тривала благодійна акція з закупівлі у людей картоплі. Частину зібраного сьогодні передали п'ятьом госпіталям, де лікуються постраждалі.
Поживне харчування – шлях до швидкого одужання. Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» ініціювало благодійну акцію на підтримку українських військових.
Ми заготовляємо сьогодні 40 тонн в цьому господарстві. В суботу будемо заготовляти в іншому господарстві ще десь приблизно скільки картоплі.
Картоплю закупили для медичних закладів Києва та Одеси. Перші чотири машини відправляються до столиці у госпіталі МВС, СБУ та Держприкордонслужби.
10 тонн загрузили, все, їду по Києву розвозити по госпіталям.
Ініціативу підтримали аграрії Макарівського району Київщини. Тут хоч і мало саджають картоплі, але цього року гарний врожай.
Це загальна справа, і ми розуміємо, що це потрібно країні, потрібно всім людям. Так що це звичайна допомога, яку роблять всі наші навіть жителі нашої країни.
Крім господарств, заступівці організували закупівлю картоплі і в селян. З Фастівського району вантажівки прямують до Одеси. Волонтери кажуть, відгукнулися люди активно, бо гарна не лише ціна, а й сама ідея.
Ми з задоволенням взяли участь у цій акції і продаємо цю картоплю. Хай вона допоможе солдатам нашій армії.
Одночасно робимо дві гарні справи, тому що в цьому році гарний врожай у людей, люди з задоволенням здають картоплю, і робиться гарна справа, тому що ви пересвідчилися, що кожен із них знає, що він робить, для чого це робиться.
У заступі кажуть, це лише перший благодійний крок допомоги постраждалим у зоні АТО. У межах проекту «Всією громадою» створено координаційну раду, яка разом з аграріями буде допомагати мирним жителям Донбасу. Постачатимуть вітчизняне продовольство.